Всім величезний привіт! Вітаю вас в Епіцентрі. Подивимось сьогодні, що тут у нас цікаве з'явилося. Бачу, з'явилися ось такі набори ємностей в один колір, в один дизайн з такими підносами. Ось такі новинки, але, звичайно ж, давайте просто будемо <laughs> насолоджуватися цією красою. Гарні штучки придумують люди. Да, ціна майже тисячу гривень за цей набір. Ось така таця двісті п'ятдесят дев'ять гривень кругла. Ось ця сто сорок чотири, чудова в бірюзових тонах. Рожева, бачу, рожевий посуд з'явився, чашки по дев'яносто дев'ять гривень ось такі. Салатники по вісімдесят п'ять гривень зараз зі знижкою тридцять п'ять і сорок відсотків іде ось цей посуд. Я також знайшов хлібницю в таких кольорах. Дивіться, шістсот шістдесят гривень теж зараз зі знижкою. А тут все таки в синіх тонах. Світхом таця двісті сорок, двісті п'ятдесят гривень, ця квадратна, прямокутна двісті гривень. І теж є ось такі ємності для, для сипучих. Цукор, чай і кава. Цей набір зараз п'ятсот шістдесят чотири гривні його ціна. І є також в квадратних формах, прямокутних теж п'ятсот шістдесят чотири гривні. Ось така коробка. Цікава така, знаєте, теж, ну, красива, погодьтесь, що красива. Так. Ціна двісті чотирнадцять, ємність для зберігання продуктів. Для печенюжок чи що. Ой, тут навіть хлібниця є теж зі знижкою шістсот шістдесят одна гривня. Все підібрали на один, як ця бірюза була, хлібниця і ємності, так і ця, ці, ці сині підібрали. Чудово. Ну, звичайно ж, пішла посуда в синьому кольорі. Знижка п'ятдесят відсотків. Зараз можна купити цю тарілку за сто дев'яносто дев'ять гривень. Була чотириста. Це обідня тарілка, а ось десерт на сто сорок дев'ять, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Блюдце вісімдесят дев'ять, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. І ось такий салатник сто шістдесят дев'ять.
Я знайшов бюджетні ціни на красивий посуд. Подивіться, ось такі тарілки п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою сімдесят три відсотки. Тарілка супова. Ось такі салатники теж красиві. Я рахую, що ціна на них теж хороша. п'ятдесят чотири гривні. Салатник піони. Так, салатник півень сто чотири гривні. І ось такі по сто тридцять п'ять. п'ятдесят три десертні. тридцять дев'ять, шістдесят п'ять. Рідні барви дев'яносто дев'ять. Десертні тарілки з різно, різних, різнокольорова гама по дев'яносто дев'ять гривень. Також з цієї серії, дивіться, можна вибрати салатники по сімдесят сім гривень. Мінімалізм. І чашки сімдесят, а, сімдесят гривень, шістдесят дев'ять. Тарілки Люмінарк десертні п'ятдесят дев'ять зараз зі знижкою сорок відсотків. Теж різноманітна кольорова гамма. Супова дев'яносто сім. Ось така велика обідня. Теж Люмінарк. Зараз зі знижкою вісімдесят чотири гривні. Невеличкі салатники порційні Люмінарк тридцять дев'ять гривень. Супові Люмінарк дев'яносто шість.
Десертна сто одинадцять і обідня сто шістдесят в такому дизайні. А, виглядає ніби потертості. Салатники з цієї серії сто двадцять три гривні. Чашки вісімдесят шість. Ніжно такий, тобто насичено бордовий, як винний. сто дев'ятнадцять гривень, знижка сорок відсотків. Зараз на них йде ціна. І також є ще ось такі великі тарілки обідні. Зараз сто двадцять одна гривня, теж зі знижкою. Хто полюбляє ось такі прозорі салатники? Мені дуже подобається, коли салат грає своїми кольорами в прозорій, в прозорому салатнику. сто дев'яносто, ось такий Сімакс чомусь такий дорогий, не знаю чому. Ось такий по триста. І трошки більший салатник, ось така салатниця по чотириста. Ось таке теж цікаве підставне блюдо. сто п'ятдесят чотири гривні. Так, вони йдуть всі в коробках. Тут великий-великий вибір різних чашок. На чашках теж ми не будемо зупинятися. Покажу вам декілька новинок, які не бачив я минулого разу. Така зелень. Цікаві ось ці, да, це новинки. сто шістдесят три гривні зараз в ціні. Ці були, але я завжди на них дивлюсь, чомусь вони, чомусь вони мене до себе тягнуть. Так, ось ці теж такі цікаві. Також в білому кольорі і сірий. Також дуже багато чашок а, в коробках. Ну, на подарун-, на подарунок можна. Ну, такі чашки схожі продаються в Аврорі, в Копійочці.
Тут же дійсно, знаєте, така презентабельна чашка. Теж йдуть в коробці. Глечик скляний з бамбуковою кришкою, півтора літровий. Для узварів всіляких сімсот гривень. Так, а ось такий шістсот сімдесят п'ять. Дивіться, навіть в Епіцентрі є а, такий стіл з розпродажею. Ой, це навіть цей піднос з розпродажею. Скільки він, яка його ціна? Так, зараз подивимося. Салатники по п'ятдесят гривень, піднос триста. Ну, все одно дорого, я думаю. Бачите, тут трішки брак. Так, поставте вже його за п'ятдесят гривень. Такий цікавий піднос. Бачите, все одно ось тут такий невеличкий брак. Ну, його так незамітно. Так, а це що у нас таке? Дивіться, набір тарілок в подарочній упаковці, набір тарілок золоті совушки. двісті сорок дві гривні. Так, ось так вона закривається. А що би я тут купив? Дивіться, який чайник класний, але він а, теж без, бачите, без кришки. Але ціни не... А, всередині ціна сто п'ятдесят гривень. Шикарний чайничок. Так, ось такий ще чайничок теж. Без кришки сто п'ятдесят гривень заварник. Так, а тут я бачу набір ножів. Дивіться. Жозеф. Жозеф. І що з цими ножами? Ще точилка якась є, бачите? На малюнку. Да, це, мабуть, точила. Да, точилка. Бачите, можна підточити зразу все. Клас. Так, а як тепер його втиснути? А, ось, ось так. А що, без двох ножів чи що? Ой. Да, без двох ножів. Без двох маленьких ножиків.
Це ніж для хліба. Ну, добре. Так. Тарілки можна по п'ятдесят п'ять гривень, дивіться. Це, мабуть, ніхто не купує в такому кольорі і не розпродають. Так, що тут ще в нас є? Бокали. Набір а, чарок. А, це чарки. Три штучки. <laughs> Три штучки залишилось. Так, це що за помпа? Пляшка для міксів. Якась пляшка для міксів. Це що, підставка а, для варки семи яєць. А, точно. Для вар... А що яйця будуть так? Я поставлю, яйця вспливуть. Що вони будуть стояти на цій підставці? Тя. А, тут нема ще такого... Такої штучки, я зрозумів. Такої ручки, щоб витягати. Бачите? Ручок нема з двох сторін, тому п'ятдесят гривень. Отака дошка хороша. А що їй бракує? сто дві дошка для подачі з цільного дерева. Ну, і що тут не так? Хороша дощечка. Дивіться, який таз. А що з ним робити? Це, напевно, хто має свою хату. А що сюди? Сливи кидати, коли назбирати. А ось чайник я візьму. Заварник на літр, це великий. Боросилікатне скло. Тут же не трісне скло. <laughs> А чайник я візьму. Все, ходіть. Щось, щось взяв. Знаєте, як на ринок прийшов, <laughs> виставили, <laughs> Епіцентр виставив. <laughs> Щось таке купив у вас. Що тут ще є? Скільки та коробка? Залізна.
Ой, дорого. Дорого двісті гривень. Я за двісті гривень куплю з печивом. Давайте за п'ятдесят. <laughs> Все, отходимо, отползаємо, тому що ще щось цей. Ходіть далі. Я би ще дошку взяв, але теж трошки дорого. І, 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 і піднос би взяв, але теж дорого. Ой, це новинка. Дивіться, минулий раз не було такої таці. Класньова таця. Супер. Цінника не бачу просто. А дивіться, яка ще тут шикарна. п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Зараз вам покажу, господинки. Дивіться. Ось така дошка. Ой, впав в цінник зараз. Секунду. Дивіться, дошка бамбукова, нарізна. Тут зразу можна і розкатати тісто, тут зразу і сантиметри йдуть, тут пропорції всілякі. Правда, не на нашій мові, але нічого, наші господині у всьому розберуться. Що тільки не придумують, да? Лиш би гроші. Цікава така дощечка. Це, до речі, все новинки. Це не було минулого разу. Ось це теж мене, мене привернуло увагу. Такий бамбуковий піднос, але він теж не з дешевих. вісімсот сорок гривень. А це, мабуть, бокс для зберігання. Бокс для зберігання. Ну, в шуфляду всякі е, ложки, вилки, відкривалки. Навіть такий короб для зберігання є. Можна теж, мабуть, використовувати його як хлібницю. Вони просто його трошки неправильно поставили, мабуть. Так, зараз продасться щось. Для торта сто шістдесят два. Для випікання низька, для хвилястими кра-, а, з хвилястими краями сталь. Добре. Ну все, тоді буду закінчувати відео, друзі. До зустрічі. Всім економних покупок, мирного неба вам, міцного здоров'я.